Доброго дня, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену маленьким українцям, які несуть в собі животворне коріння віків і сучасності, місце і час народження яких на цій землі не випадкові. У маленьких долоньках наших дітей наше завтра, а в наших руках їх сьогодення. Саме за це зараз бореться Україна. За свободу дітей, які народжуються в нашій країні. До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україні проживало понад 7 мільйонів дітей. Багатьох із них окупанти позбавили щасливого дитинства, рідної домівки, найдорожчих людей. У кожного з них мрія зараз одна – наша перемога. У нас усіх спільна віра, що Україна-мати відродиться з руїн і зростатимуть нові щасливі покоління народжених у вільній незалежній Україні. Монета була введена Національним банком України на свято День захисту дітей 1 червня 2023 року. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу, масою 16,54 грами, діаметр має 35 мм, гурт рифлений. Почнемо розгляд монети з аверсу. Зараз, де вона тут відкривається? Ось такий вона має чудовий аверс. Зараз візьмемо якийсь фокус такий, ракурс нормальний. Ось так. Да. Так, значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. Ліворуч і праворуч від якого написи півколом «Україна», рік карбування монети 2023. Номінал 5 гривень. У центрі зображено наповнену народним колоритом картину Олега Шупляка «Колиска», на якій втілено один з найдорожчих архетипів українців – батьківська хата в оточенні мальв та рушника, яка є водночас колискою та гніздечком, що символізує продовження роду. Унизу на дзеркальному тлі логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверс. Так, переходимо до розгляду реверсу монети. Так, ось такий у нас реверс. Так.
Як би так прикольно взяти. Так, значить, на реверсі монети зображено картину Олега Шупляка «Зв'язок». На тлі стилізованого всесвіту малюк-космонавт, який нерозривно пов'язаний пуповиною з матір'ю Україною. Карта України вгорі. Ліворуч півколом розміщено дзеркальний напис «Народжений в Україні». Ось такий реверс. Монета, як на мене, гарна. Тираж великий, 75 тисяч примірників, але вона, я гадаю, універсальна така тематика, вона буде цікава багатьом. І неплоха ідея новонародженим дарувати такі монетки. Вообще, красота. Ось так, друзі. Йшли ці монети всі в сувенірній упаковці. Ось в такій. Ось такій гарній упаковці. Воно я зможу зменшити чи ні. Ага, ось. Ось така упаковочка. Монети України, народжений в Україні. Такий ось орнамент в жовто-блакитних кольорах. Англійською Born in Ukraine. І на зворотній стороні довідкова інформація. Тут якийсь вірш. Зараз ми його зачитаємо. І технічні характеристики монети. А ну що за вірш? Через об'єктив незручно читати. Зараз з другого буклету прочитаю. Хвилиночку, друзі. Так. Щастя є. Ми його знаємо. Лепет дитячих вуст, сяючі оченята, ніжна посмішка, заливчастий сміх, перші кроки. З народженням дитини і ми, дорослі, отримуємо нове життя. Тішимося, милуємося, пишаємося, споглядаємо, виявляємо любов і прагнемо захистити будь-що. У маленьких долоньках наших дітей наше завтра, а в наших руках їхнє сьогодення. Їхнє сьогодні. Саме за це зараз бореться Україна, за свободу наших дітей, які народжуються в нашій країні. І ця ж інформація наведена українською. <clears throat> Ось така, друзі, гарна монетка. Дякую всім за увагу. Гарного всім колекціонування. І нехай квітне український YouTube.